Огія, перший розділ. Другого року царя Дарія, шостого місяця, першого дня місяця, було Господнє слово через пророка Огія до Зоровавеля, Шеалтиїлового сина, Юдиного намісника, та до Ісуса, Єгосадакового сина, великого священника, кажучи: Так говорить Господь Саваот, промовляючи, народ цей говорить, не прийшов тепер час дому Господнього, щоб бути збудованим. І було Господнє слово через пророка Огія, говорячи, чи час вам сидіти по ваших домах, покритих кафлями? Хоч дім цей збурений. А тепер отак промовляє Господь Саваот, зверніть ваше серце до ваших доріг. Багато ви сієте та збираєте мало, їсте та не насичуєтесь, п'єте та не напиваєтесь, зодягаєтеся та не тепло вам, а той, хто заробляє, заробляє для дірявого гаманця. Так говорить Господь Саваот, зверніть ваше серце до ваших доріг. Виходьте на гору і спроваджуйте дерево, і храм цей будуйте, і в ньому знайду я вподобу та буду шанований, каже Господь. Звертаєтесь до численного, та виходить ось мало, і що приносите в дім, то розвіюєте. За що? Питає Господь Саваот. За храм мій, що збурений він, а ви кожен женете додому свого. Тому-то над вами затрималось небо давати росу, а земля урожай свій задержала. І я кликав посуху на край, і на гори, і на збіжжя, і на сік виноградний, і на молоду оливку, і на те, що земля видає, і на людину, і на худобу, і на всю працю рук. І Зоровавель, син Шалтеліїв, та Ісус, син Єгосадака, великого священника, та вся решта народу послухались голосу Господа Бога свого і слів пророка Огія, як послав його Господь їхній Бог. І боявся народ лиця Господнього. І сказав Огій, посол Господній, від Господа посланий до народу, говорячи, я з вами, говорить Господь. І збудив Господь духа Зоровавеля, сина Шалтіїлового, намісника Юдиного, і духа Ісуса, сина Єгосадака, великого священника, і духа всієї решти народу. І вони поприходили і зробили роботу в домі Господа Саваота, їхнього Бога. Двадцятого й четвертого дня шостого місяця другого року царя Дарія. Огія, другий розділ. Сьомого місяця, двадцятого й першого дня місяця було слово Господнє через пророка Огія таке. Скажи-но до Зоровавеля, сина Шалтіїлового, намісника Юдиного, і до Ісуса, сина Єхосадакового, великого священника, та до решти народу, говорячи, хто серед вас позостався, що бачив цей дім у першій його славі? А яким ви бачите його тепер? Чи ж не є він супроти того, як ніщо в ваших очах? А тепер Будь мужний, Зоровавелю, говорить Господь, і зміцнися, Ісусе, сину Єгосадаків, священнику великий. І зміцнися весь народи землі, говорить Господь, і робіть, бо я з вами, говорить Господь Саваот. Слова, яким я склав з вами заповіта, коли ви виходили з Єгипту, а дух мій пробуває серед вас, не бійтеся. Бо так промовляє Господь Саваот, ще раз, а станеться це незабаром. І я затрясу небо та землю, і море та суходіл. І затрясу всіма народами, і прийдуть коштовності всіх народів, і наповню цей дім славою, говорить Господь Саваот. Моє срібло і моє золото, говорить Господь Саваот. Більша буде слава цього останнього дому від першого, говорить Господь Саваот. А на цьому місці я дам мир, говорить Господь Саваот. Двадцятого й четвертого дня дев'ятого місяця другого року Дарія було слово Господнє через пророка Огія таке. Так говорить Господь Саваот, запитай-но священників про закона, говорячи, ось несе хтось освячене м'ясо в полі своєї одежі і доторкнеться полою своєго до хліба, чи до потрави, чи до вина, чи до оливи, чи до якої поживи, чи станете освяченим? І священники відповіли та й сказали ні. Тоді Огій сказав, якщо б нечистий через мертвого доторкнувся до всього цього, чи стане воно нечистим? І відповіли священники та й сказали, стане нечистим. І відповів Огій та й сказав, отакий народ цей і такий цей люд перед моїм лицем, говорить Господь, і такий усякий чин їхніх рук, і що вони складають нам нечисте воно. А тепер зверніть-но своє серце на час від цього дня й далі, ще поки не був покладений камінь до каменя в Господньому храмі. Відколи то було, що приходив, бувало, до копиці набирати двадцять мір, а було тільки десять. Приходив до чавила набрати п'ятдесят мір, а було двадцять. Бив я вас посухою і зеленечанкою та градом усі чини ваших рук, та не кликали ви до мене, говорить Господь. Зверніть ваші серця на час від цього дня й далі, від дня двадцятого й четвертого дев'ятого місяця, від того дня, коли був заснований Господній храм. Зверніть ваше серце на це. Чи є ще насіння в коморі, бо ще виноград, і фігове дерево, і дерево гранатове, і дерево оливкове ніщо не приносило плоду. Від цього дня я поблагословлю їх. І було слово Господнє до Огія вдруге двадцятого й четвертого дня того ж місяця таке: скажи Зоровавелю, намісникові Юдиному, говорячи, я затрясу небо та землю, і поперевертаю трони царств, і повигублюю силу поганських царств, і поперевертаю колесниці та тих, хто їздить у них, і попадають коні та їхні верхівці одним мечем одного. Того дня, говорить Господь Саваот, візьму я тебе, Зоровавелю, сину Шеалтіїлів, мій рабе, говорить Господь, і покладу тебе, немов ту печатку, бо я тебе вибрав, говорить Господь Саваот.